Розкажу вам про справи, які нам не вдається виграти отак от максимально швидко. І ось одна із них про керівника ОСББ, який виїхав за кордон і тепер, як ви розумієте, не хоче бути ним, бо ніякого відношення він уже не має до власного будинку, до управління ним. І проблема в тому, що ніяких там загальних зборів жильців не передбачається. Ну, не хочуть вони, не бажають, ну і так далі, і тому подібне. І виникає запитання, а як же ж його звільнити? Можна нібито і спробувати в судовому порядку отримати рішення суду, але він, ну, по-перше, не в трудових відносинах, потрібно застосовувати аналогію права. Буває, у нас є такі справи, як звільнення директорів товариств з обмеженою відповідальністю, тобто можна цей підхід застосувати. Одначе, забігаючи наперед, ми сходили до реєстратора. Ну, є така особа, яка повинна буде виконувати рішення суду і виключити даного нашого клієнта із реєстру. І що цікаво, реєстратор каже, не буду цього робити, ну, принаймні в тому населеному пункті, в якому ця ось проблема жевріє. Надасте рішення суду, мені, в принципі, воно, ну, постільки поскільки. І у нас виникає запитання залучати його третьою особою, залучати співвідповідачем, але він же ж там буде, так би мовити, умнічати, заперечувати і так далі. Хоча по своїй суті він повинен просто виконати рішення суду. Можливо, в подальшому нам необхідно буде переслідувати реєстратора в кримінальному порядку, подавати заяву про вчинення злочину, зокрема невиконання рішення суду. Ну, коротше кажучи, всякими лякалками його дотискати, щоб же ж все ж таки він реалізував задумку і виключив із реєстру підприємств відомості про нашого клієнта як керівника. Тому, можливо, варто завести таку от рубрику «Справи, які глючать юридичного плану», і ділитися з вами. Бо не всі, як ви розумієте, ситуації такі от, якими можна похвалитися, особливо на самому початку. Бережіть себе.